Вітаю вас, шановні глядачі каналу Свята Юей. п'ятнадцяте квітня – Велика субота Страсного тижня, а у світі День пам'яті Титаніка. До вашої уваги традиції, прикмети та забобони на цей день. Дізнайтеся, що можна і не можна робити. Кожного року третьої суботи квітня відзначається молоде професійне свято – Міжнародний день цирку. Подію започаткувала Всесвітня федерація цирку дві тисячі десятого року. п'ятнадцятого квітня Україна відзначає професійне свято – День працівників кримінального розшуку. Дата святкування обрана на честь створення в Україні секції судово-кримінального розшуку, що відбулося цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. п'ятнадцятого квітня відзначається Всесвітній день мистецтва. Дата обрана на честь дня народження славетного Леонардо да Вінчі, адже найяскравіший представник мистецтва відродження народився саме цього дня тисяча чотириста п'ятдесят другого року. День пам'яті Титаніка відзначається п'ятнадцятого квітня. У цей весняний день британський пасажирський лайнер після зіткнення з айсбергом затонув в Атлантичному океані під час свого першого рейсу. В цьому році п'ятнадцяте квітня – Страсна або Велика субота, шостий день Страсного тижня. Цього дня віруючі згадують поховання та перебування в труні тіла Ісуса, а також зішестя Христа в ад. Подолавши своєю смертю смерть і діявола, що мав владу, Ісус визволив старозавітних праведників, а також Адама і Єву, які очікували Відкупителя, і відчинив їм двері неба. Зішестя Христа в ад входить в число страстей Христових. У Страсну суботу завершується Великий піст. Йдуть останні приготування до святкування Воскресіння Христового, яке відбувається в ніч із суботи на неділю. Що робити в цей день? Особливо клопітно жінкам у Страсну суботу, адже потрібно напекти пасок, приготувати смажене і варене їство, нафарбувати яєць і посвятити їх у церкві. Яйця здебільшого фарбують у червоний, жовтий, синій, зелений і золотистий кольори. Не годиться робити чорних, бо вони нагадують про кров лукавого.
З вечора біля храмів розпалювали вогнища, щоб ті, хто прийшов на нічну службу, змогли зігрітися, почути цікаві казки і перекази. З цим вогнем пов'язана біблійська історія, згідно з якою, коли помирав розіп'ятий Христос, довкіл ватри разом з охороною сидів і святий Петро. Вважалося за велику честь для тих, хто прийшов на всенічну, не заснути. Отже, в суботу люди жили передчуттям великої радості, довгожданним очікуванням Великодня. У храмах у Велику суботу священники перевдягаються з чорних шат у білі, як символ здійснення головної таємниці християнства – Воскресіння Ісуса Христа та Його перемоги над смертю. Традиційно після служби цього ж дня відбувається перше освячення великодніх кошиків з пасками, писанками та іншими частуваннями. Щороку у Велику суботу напередодні Великодня в Єрусалимі відбувається велике чудо православної церкви – сходження благодатного вогню. Потім цей священний вогонь розвозять по всіх країнах та храмах. Що не можна робити в цей день? Не можна їсти святкові страви, незважаючи на те, що Великдень настане вже опівночі, святкова трапеза дозволяється тільки вранці. Бажано відмовитися від веселощів. Це все ще час посту, а значить, ми не тільки обмежуємо себе в їжі, а й в радості. Як би не хотілося під час приготування пасок співати і танцювати, робити й це заборонено. Не можна ходити на риболовлю чи полювання. Вже заборонено прибирання в будинку, прання і прасування. Всі господарські справи цього плану варто було закінчити в чистий четвер. Не митися, відмовитися від роботи із землею, тобто на час залишити свої садово-городні ділянки. Звичайно ж, ніякого рукоділля. Виключається вся фізична робота, особливо це стосується різних будівельних справ. Важливо, багато людей у Страсну суботу відправляються на цвинтар, але згідно з церковним законом цього робити не можна. Для поминання покійних є певні дні, але Велика субота, а також і день самого Великодня до них не належать.
Прикмети на п'ятнадцяте квітня. Багато води розлилося, буде гарний сінокіс і багатий врожай. Голубі воркують п'ятнадцятого квітня, день буде теплим. Тепла ніч п'ятнадцятого квітня на тепле літо. Сині хмари в цей день віщують дощ. Народжені у цей день мають чудову витримку і терпіння. Вони завжди стоять на своєму, їх неможливо переконати. В якості талісмана їм підходить жадеїт. Він здатний наділити людей розсудливістю, врівноваженістю, впевненістю у своїх силах та світлому майбутньому. п'ятнадцятого квітня народилися Леонардо да Вінчі, італійський художник, скульптор, математик. Олександр Гвоздик, український професіональний боксер у напівважкій вазі. День ангела іменини п'ятнадцятого квітня святкують Полікарп, Григорій, Юхим, Сава, Микита. Страсна субота – це день миру та доброти. Тому вибачтеся перед своїми рідними та близькими. Можливо, ви когось образили словом чи справою. <clears throat> Не тягніть за собою тяжкість образ в це світле свято. Бажаю всім завжди вірити в добре диво, не відпускати з серця великої надії, постійно йти по праведному шляху і ніколи не сумніватися, що попереду чекають тільки світлі, щасливі і радісні дні.